Вот мой кошелек, и в нем одни бумажки с записями о долгах.
Сколько на сегодня?
На сегодня пятнадцать тысяч.
Порожній гаманець, величезні борги, порожній холодильник та загроза виселення з маленької кімнати в гуртожитку. З минулої осені працівниця Дніпрометробуду Надія буквально живе в борг. Зарплату від підприємства, на якому працює машиністом, жінка не бачила вже дев'ятий місяць. Ось її щоденний раціон.
Вот это то, что я могу себе позволить. Одну лук, две картошечки и морковку. Больше я не, не, себе позволить не могу.
Через таку вимушену дієту по-метробудівськи Надія вже кілька разів ледь не втрачала свідомість просто на роботі.
Несколько раз э, э, мне становилось плохо, кружилась голова и темнело в глазах. Голодный обморок. Я думала, что я, э, бу- ну, э, меня скорая заберет.
А от на саму роботу вже вісім місяців поспіль жінка вимушена ходити лише пішки, а це чотирнадцять кілометрів в один бік.
Каждое утро встаю в четыре утра и хожу четырнадцать километров пешком, чтобы э, прийти на работу вовремя. У меня нет денег даже на проезд.
Аналогічна ситуація і у півтори сотні колег Надії. Загальний борг по зарплаті перед робітниками Дніпрометробуду – вісім мільйонів гривень. Відтак сьогодні люди вийшли на голодний бунт.
Налоги платишь, за квартиру платишь, за все нужно платить. Эмоции захлестывают, я не могу больше, понимаете, это самое. Мне стыдно перед тем, перед женой, что я прихожу домой без зарплаты.
Сергію заборгували понад тридцять п'ять тисяч гривень. Каже, якщо йому та сотні інших робітників не повернуть заробленого, люди зупинять роботу. А це загрожує справжньою екологічною катастрофою. Дніпровську підземку на одну лінію через постійний брак фінансування не можуть добудувати уже понад двадцять років. Нині ж робітники замість будівництва просто відкачують ґрунтові води. Якщо ж терпець урветься, увесь центр міста може просто провалитись під землю.
Если вы, мы прекратим работы, то все это поплывет. Уровень воды поднимется, вот, и все это поплывет. Вода выступит в подвалах, это сто процентов.
Рахунки заблоковані, уся техніка арештована. Саме ж підприємство «Дніпрометробуд» на грані банкрутства. Мільйонні борги не лише перед робітниками, а й перед енергетичними компаніями, пенсійним фондом, податковою та банками. На підприємстві кажуть, усьому виною замовники будівництва метро, а це передусім держава, область та місто. Виконані метробудівцями роботи просто не фінансують.
Нам все обещали: подождите, бюджет примем, подождите, там еще то выборы были, то бюджет вы избирали. И так до сих пор ничего не выделено нашему предприятию. Все возмущены таким отношением к нашему предприятию властей города, области и страны.
Натомість міські чиновники заявляють, на грань банкрутства Дніпрометробуд поставили самі ж його керівники.
Дирекция строительства метрополитена является заказчиком строительства.
Підприємство не комунальне, а акціонерне. Відтак вирішувати його проблеми місто не буде.
Как до этого дошло, не знаю.
Принаймні до того, поки будівництво метрополітену не відновиться.
Ну, выход, выход. В данном случае акции предприятия находятся в государственной собственности. Всегда есть определенные вопросы к эффективности управления. Ну, потому что частные инвесторы никогда не позволяют подобному происходить. Давайте посмотрим, как начнется строительство метрополитена. Я думаю, что, возможно, в этот момент ситуация стабилизируется.
Тим часом самі метробудівці, які фактично стали заручниками хитрих схем між підрядниками та замовниками, вже планують нову акцію.
Мы поставим возле фонтана, перед мэрией, перед губернатором урны со сбором средств на спасение Днепрометростроя. Так жить дальше нельзя. Или власть есть, или мы этих менеджеров будем менять.